PATRIOT і небо над Києвом. Україна має всі шанси отримати додаткові зенітно-ракетні комплекси «PATRIOT» від союзників та ще краще закрити небо від сучасних російських ракет та літаків. Черговий етап розмов про нові З Р К «PATRIOT» для України почався першого червня, коли польський прем'єр-міністр Матеуш Моравецький заявив, що кілька прем'єрів інших країн, які мають системи «PATRIOT», пообіцяли їхнє швидке постачання в Україну. Згодом президент Зеленський розповів про формування коаліції «Патріотів», зокрема про початкові переговори з Німеччиною, Данією і Нідерландами. Також, кажуть, є варіанти по Іспанії. А ще пізніше керівник американської компанії Raytheon, яка є розробником PATRIOT, анонсував нарощування і прискорення виробництва цих З Р К і передачу п'яти батарей Україні до кінця двадцять четвертого року. Давайте обговоримо, яка ж ситуація з PATRIOT, що вже є в Україні. Київ продовжує залишатися одним із найзахищеніших місць на планеті. Повторний удар шістьома російськими аеробалістичними ракетами «Кинджал» по українській столиці під час візиту лідерів Африканського Союзу, за даними повітряних сил Зе Ес У, був успішно перехоплений. Також слід відзначити, що в жодному з недавніх пакетів військово-технічної допомоги США не було екстреної допомоги, яка стосувалася би виведеної з ладу техніки Пе Пе О. Ну там заміни розбитої Ер Ел Ес, чи станції управління боєм, чи електростанції і так далі. Та й інших частин комплексу замість нібито уражених західні партнери не передавали. Нічого не заважало їм вказати у специфікації радари ан ем пе кю шістдесят п'ять для PATRIOT, якщо би ті були ушкоджені. Адже США вказали п'ятнадцять бойових машин Бредлі замість пошкоджених і виведених з ладу Бе Ем Пе внаслідок атак Зе Ес У біля села Роботине на Запоріжжі. Тобто нові ракети для PATRIOT на заміну відстріляних у трьох останніх пакетах допомоги були, а матеріальної бази не було. Це я про слова московитів щодо п'яти розбитих пускових і радарів PATRIOT, про які заявляли у Москві. Все це так чи інакше свідчить про перехоплення ворожих ракет, які відбулися над столицею чи біля неї. Тож PATRIOT вчергове підтвердив свою репутацію найнадійнішої та багаторазово перевіреної боями протиповітряної системи. На відміну від російських Пе Пе О, які, хоч і аналогов нет, але перехоплюють балістичні цілі тільки у дисертаціях та симуляціях. Нові постачання PATRIOT відкривають значно більше можливостей щодо закритого неба над Україною, принаймні над новими неприкритими локаціями. А також ці постачання матимуть наслідки для дій українського Пе Пе О як системи.
Тут перш за все треба розглядати отримання найновіших комплексів. Наприклад, згадані п'ять нових батарей від виробника Raytheon – це вже не багаторазові модернізовані комплекси з тих, що були на службі в Європі, а свіже виробництво. Це означає можливість обирати між дорогими найсучаснішими ракетами Ем Ес Е, реально дорогими, у різних контрактах їхня вартість коливається від чотирьох до дев'яти мільйонів доларів за штуку, і дешевшими засобами проти дронів та аеродинамічних цілей. Адже бувають ситуації, коли навіть по копійчаних за мірками авіації шахедах дешевше вистрілити набагато дорожчою ракетою далекого радіусу, аніж допустити прорив і загрозу об'єкту, який прикривається. Також нові Зе Ер Ка – це і нові радіолокаційні станції, і важливі підстанції, і штаби. Це можливість отримувати цілевказання через комутатор, відв'язуючись від рідної станції радіолокації і отримуючи зовнішні, так би мовити, очі. І тут вже відкривається ціла плеяда можливостей створення мережі з чергових радіолокаційних станцій та пасивних каналів, а також потенціалом зберігати ситуаційну поінформованість навіть під пресингом ворожих засобів радіоелектронної боротьби та прильотом спеціальних виробів супротивника, наведених по випромінюванню. Загалом же для України отримати кількісно більше систем PATRIOT, пов'язаних із численними західними автоматичними системами управління, це можливості інформування з літаків дальньої радіолокаційної розвідки та створення цифрового поля бою через мережі захищеного зв'язку. Адже так українське Пе Пе О буде вбудовуватися в єдину парасольку НАТО та Є С. Тож все описане вище означає поставки, які буквально змінюють правила гри, створюють протибалістичні можливості для кількох великих міст України. Наприклад, стає можливим одночасне прикриття по лінії Дніпра, щоби захищати каскад ГЕС, а також прикриття виробничих потужностей Запоріжжя, Кривого Рогу, Дніпра та інших великих міст, які зазнають регулярних обстрілів, плюс прикриття логістичних вузлів на заході України. Крім того, нові Зе Ер Ка PATRIOT – це спроможності робити засідки на групи російських бомбардувальників з керованими авіаційними бомбами і вибивати вертольоти РЕБ росіян. третього липня повітряні сили оприлюднили ролик, в якому натякнули, що тринадцятого травня цього року саме PATRIOT збив над Брянщиною три вертольоти та два літаки. Хороший був день. Те, що ще зовсім недавно неможливо було і уявити для України через непідйомні бюджети на PATRIOT та багаторічну чергу на їхнє виробництво, зараз стає реальністю. І за мірками оборонних контрактів, за стислі терміни та з неймовірною швидкістю. Слава Україні, слава Зе Ес У, подяка партнерам, переможемо!